Пам'ять народу неубієнна. Чи не в кожній українській родині досі живі спогади про голод? Хоч живих свідків вже одиниці, пам'ять роду зберігає все пережите. Перший пам'ятний знак жертвам Голодомору з'явився на Сумщині у Лебедині. Це було логічним продовженням дослідження довжиною в життя Бориса Ткаченка. Воно почалось від його народження у 1937-му і триває досі. Всі ці фотографії з архіву Бориса Ткаченка. Реальні люди і їх історії, записані й зібрані в одній величезній книзі суцільного жаху «Під чорним тавром». Книга кілька разів перевидавалась і щоразу розбухала фактами злочину проти українського народу. Що ж змусило сільського хлопця, агронома за фахом, стати дослідником, краєзнавцем, істориком?
Найстрашніший випадок запам'ятався ще з дитинства через те, що це він був з нашою сусідкою. Ну, не сусідкою, ну близько жили там через кілька дворів. От. Її по вуличному Лойко, Лойчиха, Лейська Лойчиха, Єлизавета Василенко її настояще прізвище. А жили вони ось тут навпроти нашого кладовища якраз, і ми ж там жили рядом. <coughs> Так от, а раніше вона жила на вулиці, яка у нас була в городах, Ломахівка називалася. Це вони ще вже потім перейшли. Так от, у неї по сусідству жила Забужиха, здається, Тетяна її звали. Забужиха це точно. Забуга фамілія її. Ця Забуга ловила діток, заманювала, чи конфету, чи цим гостинцем, чи як, убивала і зварювала, і тим жила. Значить, з дитинства я знав цей випадок через те, що в сім'ї говорили, бо ось воно, як сказати, ну ось воно перед очима. І ця у мене дід Давид орав коровою, і була корова, робоча корова, і він орав городи собі, людям орав. Приходить Лізка ця колись, а я водив корову, дід за плугом, за сошкою, а я ж вожу корову. Приходить Лізка, Давид Савич, зорали мені город, я вже якось там вам чи колючок погребу, то і за гроші мене балака, так, отаке щось. У лісі колючок погребу, чи день по полю, а він каже, та я тобі, Лисько, за твою горе і так зорю, а он онуку якось пряника вже даси на мене. От. А ти, яке ж це горе? А горе ось було яке.
У неї був син, у неї синів було, мабуть, 5 чи 6, бо я знав, кількох знав я, а то був ще Василь, якого я не знав, звичайно. Василь, він десь приблизно 30-го року народження, ну, було 3 роки дитині у 33-му році. Вона його заманила, зарубала, голову заховала під крилечко, от, а самого порубала і ну, зварила. А ця ж Лізка кинулася, де Васько? Нема Васька. Люди, де Васько, де Васько? А діти кажуть, та он пішов, ота попукала його. Вона туди, а в хаті пахне вареним вже м'ясом. Вона до печі, а там з чавуна ручки стирчать. Вона той чавун вихватила і з тим чавуном бігла вулицями, проклиналася на світі і владу, і невладу, і забужиху, і так далі. Все проклинала на світі. Це мій дід по батькові, Давид Савич Ткаченко. Оце з цього почалося збирання документів про Голодомор. Він був хорошим колгоспником, а тоді вийшов з колгоспу, і за те, що він вийшов, його розкуркулили. Коли вже пішла при Кравчуку пішла так, компанія виплати потерпілим куркулям за розкуркулення, то я ходив, а вони кажуть, так він не розкуркулений, він засуджений і майно за несплату податку, а не розкуркулений, все нічого кончено. Так що він куркулем хоч читає, хоч не читає, держава не читає. А хазяйство все було забрано. Значить, шестеро дітей пішли по світах. Він з бабою опинився там за Ленінградом, колгосп «Гігант». З Ленінграда вивозили фекалії баржами, а вони там з бочкарями по полю розвозили. Оце на такий гімновозом був, така спеціальність була. За це все розказували. Я це держав, ну, вже хорошо пам'ятав у пам'яті. А тоді, колись я був у Києві у Івана Макаровича Гончара, такого ви чули, покойний. От, був я в його, якось розбалакалися, за голод розбалакали. Він, а так ти записуй, ти записуй. Хоча я так пам'ятаю. Ну ні, то пам'ятаєш, а ти записуй. Значить, перший запис я зробив, мене з роботи послали у Красноград Харківської області. Там семінар був такий агрономів. І я там, ну, у мене така була просто чи мода, чи обов'язок. Я семінар то семінаром, але на кладбище сходити треба, подивитися, які там пам'ятки, хто лежить і так далі. І в краєзнавчий музей. І от я пішов на кладбище, от, і натрапив на могилу Порфира Мартиновича, такий художник був на Україні відомий. Ну, тут коло могили підходить якась жіночка, що ви хочете? Виявляється, сторож кладбища жінка. Каже, та це ж цікаво, що 33-й, а, так я його ховала.
І розказує, як вона ховала цього Мартиновича. Значить, умер він з голоду, у його було величезне подвір'я, на подвір'ї три хати, клуні, ну, старинне подвір'я було, панське ще. Вона розповідає, як це все було, і каже, що ми з дідом робили при больниці, бо сторожували кладовище, а больниця їм платила за те, що вони копали ями. І платила так, пів хлібини, це то кілограм хліба, той був хліб великий, пів хлібини і оселедець. Оце за одну яму. У яму десь душ на 15-20. І це ми кожен день копаємо яму, нам дають пайок. От. І каже, один день так заморилися, викопали яму, що закидати не захотіли. Каже, спорилися, дід матюкався, що таке, завтра нову копати, а тут щось закидати. А каже, нема духу, не хочу. І бросив. На утро ж рано встали копати, закидати яму. А на припічку сидить чоловік, ноги в яму звісив. Хоча ти чого тут сівся? Каже, я виліз. Так ми тебе чуть не закидали вчора. Каже, я чув, як ви лаялися, ну я не можу обізватися. Нема то у нас нічого, та що в нас, нема нічого. Ти, каже, йди на Піщанку, там село рядом по трасі Полтава, Дніпропетровськ через Красноград, там велике село Піщанка. Іди в Піщанку, там ще люди, мов при хлібові, щось розживеться. Він каже, так я сам і прийшов, я від тамошній, нема там нічого мені розживатися. Ну, в общем, пішов він. І тоді, коли я прийшов вже в готель, де там жили, оце все розказав, хто коли там був. Ну, тим семінаристам, що ми були. А сиділа жіночка, адміністратор готелю. Там готель така велика, вестибюль великий, в общем, хата така чи маленька. І сиділа вона і каже, я вас не те розкажу. Я розкажу, як мене мати вела і держала за руку, щоб не вкрали, бо возили якраз, вози возили на кладбище цих мертвих. І каже, один дід схватився за колеса, за спиці держиться, а його фурман тягне на воза, а він не пускає. А мати давай його лаять, що ти то робиш, нема ти нічого людського. Він каже, да, ти пішла ти. Я вже третій раз привожу, а він оживає і ожива, а мені ж його стягти треба, що це буде не морочиться? От тоді, як я вже додому приїхав, я тоді почав записувати. Я збирав матеріал не то, що якось спеціальних людей шукав, а де трапиться. Оце Остапенко, герой соцтруда, який розказував теж про Голодомор.
Це той, що робив голод, герой соцтруда і голова колгоспу Руденко. Комсомольський дозор, той, що ганяв, що хто колоски збирав. Чоловік і жінка, сам плотник, столяр, у рябушках закопані. І син, і вона, і він в одній могилці. Оце Іван Васильович Майський.
Несмотря сколько время прошло, ну, вроде вчера было. Помню.
Пам'ять не стерлась, та розповісти історію свого життя без сліз Іван Васильович не зміг. У 33-му було йому 4 рочки. Згадує, що матір бачив мало, вона цілими днями десь ходила, вишукувала їжу. Інколи приносила у черепочку патоки чи ляпанців з гнилої картоплі. Ота їжа все нутро вивертала, а мати плакала, просила, лаялась: їж, дитино, бо помреш. А потім настав день, що стоїть перед очима все його життя. Радий би забути, та не сила.
Одно время понесла в сад утром рано. Вырвала бурьянину, вот таку здорову, и держит его так перед собой. А я ж на руках у нее. И говорит, ну чем?
Нічим було нагодувати їй дитину. Взула мати маленького Ваню у пошиті з сіряка перші в його житті черевички та й повела на залізничну станцію. Завела у вагон, посадила, а сама пішла начебто хліб купувати. Так і не повернулась. Доля ж Вані – дитячий будинок, де отримав прізвище Майський, бо потрапив туди у травні, а далі каліцтво, голод і холод довгих 25 років. Не так давно він знайшов свою матір, сестер, батька, та долю не зміниш. Мати ж до останніх днів своїх запевняла, що син помер від голоду.
Ось стара фотографія, ховають померлу дівчинку, їх двоє тут, тут два гроби, ну погано видно другий. Оце двоє дівчаток, які наїлися мертвячини у Лебедині. Люба і Маня. Оце Хотінь. Оце я був у цій жіночки, вона ще була жива, їй було щось 98 років, і вона розповідала за голод, і як вони ховали цю дитинку, що з голоду вмерла.
А там у нас будилка, от є будилка, там спиртоводочний завод, там патока була, патока.
І возили сюди патоку, то відходи там всякі, коней було там багато. Таке корито длинне, як налють, і то коні ж п'ють. А ми тоді всі, суп наш ніде не їниться, баландата. А тут треба того взяти, отого ж, що коням налили. Так ото ми тоді туди прибіжемо, а на коні з пльоткою такий ото ж їздить і пльоткою чисте нас, щоб не з корита ж ми. А в мене чавунчик такий був, а мені ж невдобно з чавунчиком. Надо котелочок, котелочок, знаєте? А дома був у нас. Мати каже, піди додому, а з совхоза стежка була на Рябушкин село. Піди додому, і хай батько тобі дасть той котелочок. Ти ось підбіжиш до корита, до коней, зачепиш того і бігом втечеш. Я ж так і пішла, кажу, батьку, дай мені котелочок. Ліда встане, утром я дам. А мати, на, понеси йому хліба ж, матері дала хліба і сельодочки, хвостик. Вони полільниця, нам такого не давано, нам то баланди. І я ж хліба не їла, бо це ж я з'їм. А сельодку смоктати їсти не можна, а смоктати. Тоді ж води нап'ється, це ж хорошо. І так прийшла ж, положила він, хай Ліда, я утром з'їм, а тобі котелочок дам. Утром устаю, а він верстак, так хата не оборудована, лежав там. Я, ну встань, ну встань, ну чого ти не встаєш? А не додула, що він вже не живий. Кажу, ну дай мені котелочок, мені вже треба йти, дай мені. А так дядько рядом жив, два брати. Кажу, дядько. Кажу, батько котелочка не дає, він хліб не їв, і сельодку не їв, і нічого він не встає. Ну, надо ж, ну, він тоді не нужно було. А він, так він уже і захолонув вже.
Оце жіночка розказує, де в Лебедині була яма, куди звозили мертвих, підібраних на вулиці. Вона каже, така, як дві хати завбільшки. Ну, може, вона прибрехала там чи як, ну, у всякому місце показала, де воно було. І розказала. Там було, де зараз клуб Леніна, там по Сумській, там було колись заготзерно, а вона там працювала на заготзерні. І каже, я йшла завжди через кладбище, тут дорога в мене була стежка. І каже, застала, коли викидали туди людей. Я, каже, заховалася, поки вони поїхали, а ти заглянула, а там чоловік ворушиться. Я, каже, бігом до сторожа кладбища, та його витягли, та в сторожку, та перев'язали. А він був розселений, а остався живий. А розселений в тюрмі Лебединській, вона теж там тюрма на Сумській була. От, витягли, у сторожці приховали, а потім вже, коли почав одужати, питав, відкіля ти. Він розказав, що з Межирича. От, розказав, хто, що, до чого, як. Вона думає, я же ж жінці сообщить. Пише їй письмо.
І пише не то, що у вас там чоловік і так далі, а пише, що ви маєте борг перед державою хлібопоставки, оце скільки, скільки, прошу явитися для вияснення обставин. От. Найти от таку і таку на Заозерні. Приходить жіночка, вона каже, ходім за мною. І вона веде її в сторожку, а жінка боїться йти. От, бо ті ще людоїди ходили, це 33-й, там, 4-й рік. От. Одним словом, зайшли в сторожку. Так, Карпо, вилазь. Вилазить з печі цей Карпо. Жінка його пізнає по голосу, бо так не пізнала заросшого. От. Ну, одним словом, це так. А ти каже, а цей Карпо та в війну мене знайшов, як німці прогнали у 43-му році Зибина, він знайшов її, щоб отблагодарити. Явився там, що якусь гостинця дав. А оце ось цікавий документ. У мене це копія його, ну є й десь оригінал. Розпорядження Лебединського районний виконавчий комітет, від якого 31.01.33 року. До всіх за участками, за меддиспансером, за леблікарнею. Деякі лікарі не знають, як писати в довідках про померлих від білкових отьоків. Пояснюю, що довідка – це опух, білковий отьок опуху. Пояснюю, що в довідках про безбілковий отьок або від голоду писати не можна, але у себе такий облік треба вести. Оце такі. Це те, що я знайшов в одній бабушки Євангелію стареньку в Гудимівці, а ця бумажка була як закладка в Євангелії. От. Оце так воно шукалося. І так було, ці записи робилися, приблизно до 69-го року. Це почалося і кончилося. Бо в 69-му році до мене приїхали браві хлопці з Києва, забрали під білі ручки, повели в готель, закрили і кажуть, де ти був такого числа. Я працював агрономом і, значить, як, ну, і не був на поганому счету. В общем, нормально все було в мене. От. А тоді ж це вигнали з роботи. От. Робив я зварником, трактористом, шофером і так далі.
Коли уже перед виходом цієї книжки, перед виходом, я пішов у Сумський архів, я не кажу, що мені дайте по Голодомору, тоді ж це ще ж не говорилося ніяк. От. А кажу, дайте мені, допустим, засідання президії сільрад такого-то року, а отого села, отого, отого. От. А там же ж, ну, президія засідає, чи сесія, як теперішня була президія. За президія розбирає питання, оцього куркуля розкуркулить, оце дібрати і так далі. В общем, я почав виписувати. Вони побачили, що я роблю, дівчата. Приносять, кажуть, а ну подивіться отут, що, може тут що вам треба. А ну тут саме. І я що відкрив, а там те, що треба, те, що треба і так далі. Вони мені допомагали мовчки, без моєї просьби, без їхнього согласия, самі приносили на Борис Іванович. От. І оце так воно відбулося. Значить, не вистачає всього-навсього одного, щоб за цю тему взялася наука, якийсь інститут. Отам чи інститут пам'яті, чи що. Багато видно літератури. Але видати документи, вони ще й бояться. Через що там ще замішані такі люди, що не дай Бог, що ще вони живі і в начальстві ходять, або ось недані президентом і так далі. Таке ж може бути. Просто ще бояться. Мабуть, тільки ця одна причина. Але те, що видають, що скільки померло, скільки, значить, це отаким документом. Всі документи на ліцо, от по кожній області, хто підписував, хто стріляв і так далі. Оце, цього немає. І вони своїх не видають. Може, це правильно, ну, на мою думку, неправильно. Пора вже це зробити.
Борис Ткаченко – агроном і педагог за фахом, письменник, краєзнавець, етнограф, журналіст за покликанням, член Національної спілки письменників України, лауреат літературних премій імені Василя Стуса та Миколи Хвильового. Його життя в літературі – це 14 друкованих видань, серед яких книга «Під чорним тавром» займає чільне місце в Україні серед досліджень періоду Голодомору. Літературна і громадська діяльність Бориса Ткаченка відзначена орденами за заслуги третього і другого ступеня, орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня. Пам'ять народу неубієнна.